То каже Слово Боже, маєш щось проти брата, іди і скажи йому в очі. Тобто майте відвагу, майте таке правило. Майте відвагу говорити в очі, но ніколи не говоріть поза очі. Поза очі можна говорити лише з метою, як допомогти такій особі м- виправитись. Але щоб просто говорити, щоб критикувати, звинувачувати, який він поганий, то мало того, що ви будете в гріху, ви також вводите інших людей в цей самий осуд, гнів на цього священника, і відповідно вони теж входять в гріх. Тому що би я вам радив, якщо ви бачите, що дійсно що священник, на вашу думку, робить неправильно, то поговоріть з ним напряму. Ідіть до нього, скажіть: отче, вибачте, а поясніть мені, будь ласка, чому ви тут сказали те, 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 те. І він вам пояснить. Подискутуйте з ним, поговоріть з ним. І, відповідно, послухає вас, слава Господу. Не послухає, ну, то Бог його поставив на це служіння, і Ісус з нього і буде питати. Любіть священиків. Бо колись, якщо, дай Бог, щоб ви стали священниками, я надіюсь, що це може хлопець питає, коли ви стане, ти станеш священником, то побачиш, що не все так просто, <laughs> як виглядає. Хай Бог вас благословить.